Дуже багато туристів люблять економити саме на готелях, оскільки тут ж тільки потрібно переночувати і сходити в душ в більшості випадків. Тому що коли ми подорожуємо, для нас важливо є саме побачити видатні місця і то місто, в яке ж ми приїхали, а не е, посидіти в готелі. Якщо ж ви подорожуєте, наприклад, Європою від якогось певного туроператора, то не хвилюйтеся, вони теж будуть старатися вам вибрати якийсь бюджетний готель. Всім привіт! Мене звати Оксана, і сьогодні я вам розповім, як вижити у бюджетному номері. А в чому суть? Коли людина проінформована, значить вона озброєна. І сьогодні ви будете озброєні інформацією і а, знатимете, які засоби ще з собою закинути у валізку, щоб е, ваше перебування у номері а, більш економ-класу ставало максимально комфортним і зручним. Отже, поїхали! Перший принцип, про який важливо пам'ятати. Якщо, наприклад, вашу мандрівку організовує певний туроператор, а він йде по принципу, чим дорожча країна чи саме місто, тим ваш готель буде простіший, скромніший, з набагато меншою кількістю привілегій. Наприклад, важко порівняти готель у Парижі і в Празі, тому що в Парижі набагато дорожчі, <clears throat> кімнатка може бути неймовірно маленька, з багатьма дискомфортними штуками, коли в той час у Празі у вас на ці ж гроші <laughs> або навіть не дешевше, у вас може номер бути в стилі люкс п'ять зірок. <clears throat> Отже, перший нюанс, який, про який вартує пам'ятати, далеко не в кожному номері є фен, а точніше, мало де він насправді є. Це важливо дуже для нас, дівчат, оскільки особливо в кого довге волосся, ввечері після душу відсутність фену дещо зменшує нашу красоту <laughs> на наступний день. Так що взяти ваш якийсь або ваш власний, або купити невеличкий дорожній і кинути валізу – це завжди дуже хороша ідея. Йдемо далі. Що стосується розеток. А, насправді я не попадала, але знаю, що в багатьох країнах може бути така проблема, як коли розетки не адаптовані до наших вилок. Тому важливо купити адаптер. Мінімально займає місця, важливо просто про нього згадати. І також те, що ж знову ж таки стосується розеток, дуже часто номери, які розраховані на двох-трьох людей, може бути дві-три розетки в кращому випадку.
Якщо це в номері де одна людина, це взагалі питань ніяких немає, але якщо тут двоє-троє людей, в більшості є не тільки один телефон, який обов'язково треба зарядити за ніч, а також є павербанки, навушники, годинники і дуже багато ноутбуки, і дуже багато різної іншої електроніки. Так що як вийти з такої ситуації, щоб всім стало електроенергії? Можемо, наприклад, взяти зарядні пристрої з кількома розйомами. Ось, наприклад, як тут в мене є їх два. А, так що е, дуже важливо, дуже допомагає. Невеличкий е, трійник, який може врятувати ваші різні пристрої, девайси і допомогти їм всім е, швидко зарядитися. Е, і йдемо далі. А далі знов <laughs> проблема для нас, дівчат. Деколи дуже мало рушників. Мало хто може подумати, що подорожуючи з собою ще й треба брати рушники. Але дуже часто саме в таких економ-класах номерах розрахов... може бути розраховано один рушник на людину. Для хлопців це якби ок може бути, але в дівчат, особливо в кого довгі коси, один якби рушник, коли ти виходиш з душу, а другий має бути для волосся. І це, і це прям важливо. Тому краще з собою взяти один додатковий. А якщо у вас, наприклад, тур з нічними переїздами, то це must have і обов'язково ви з собою маєте взяти рушничок. Тут же йдемо більше для перфекціоністів, які завжди мають правильно виглядати, погладжений одяг, або якщо ви хочете взяти якісь, якусь свою улюблену кофточку, яку обов'язково треба погладити, яка, якій не можна вийти просто так. Також таке поняття, як праска. В номерах воно, в принципі, майже ніколи її немає. Може, можна, звичайно, попросити на ресепшені, але не факт, що вони допоможуть. А якщо ми згадаємо про автобусний тур, то швидше всього, що ви приїдете десь одинадцята, пів дванадцята вечора, і зранку у вас буде підйом, так що навіть попросити ви не матимете змоги. Якщо для вас це і принципово, і важливо завжди гарно виглядати вигладженим, то є такі невеличкі портативні а, праски, які можна собі ставити в, в валізку. Або також варіант брати собі одяг, який не мнеться. І ще раз кажу з власного досвіду, дуже часто, коли вже в кінці дня ми приходимо в свій номер, дуже хочеться випити чогось гарячого, наприклад, теплого чаю або якогось капучино, на кого кава не діє.
І відсутність чайник майже всюди. Ну, в принципі, рідко ми можемо попасти, що був чайник в номері, тому в таких випадках ми можемо взяти самий простий елементарний кипятильничок, яким ми користувалися ще, я не знаю, років десять тому, який був актуальний, але тут він знайшов свою, може знайти свою другу актуальність. І термокружку, і так можна себе рятувати чайком в власному номері. Інколи ще в нас може бути така проблема тонких стін, тому що звукоізоляція може бути дуже не на найкращому рівні, і тут нас можуть врятувати такі малесенькі, непомітні і надзвичайно дешеві беруші вуха, які вас рятують від навколишнього звуку, при тому, що навіть ваш готель може бути десь недалеко, не так вже й далеко від траси, і це те, що може полегшити ваш сон. І ще один момент, який я би більше назвала як нагадуванням, тому що я думаю, що кожен з вас з собою бере шампуні і гель для душу. Все-таки їх вартує брати, навіть і не дуже сильно розраховувати на те, що це все буде в готелі. Звичайно, що є, але мало де є окремі пакетики, наприклад, з шампунем чи гелем для душу. В основному це один аплікатор, де знаходиться як для тіла, так і для волосся. Ми не можемо бути впевнені, що це нам не нашкодить нашому волоссі, так що шампунь обов'язково беремо і не забуваємо цей момент. Та й взагалі, якщо ми говоримо про номера бюджетного типу, розраховувати, що там будуть якісь одноразові комплекти для вас в стилі шампунь, мило, вушні палички і так далі, не вартує. В більшості випадків в таких готелях їх взагалі немає. І з досить популярних недоліків бюджетних готелей це, звичайно ж, вони можуть, номера можуть бути дуже-дуже маленькі, неповороткі, і якщо от номер розрахований на двох-трьох людей, це може бути прям якийсь для розвитку, для розвитку клаустрофобії. Чесно, було в одному такому готелі, при тому, причому ж в Парижі. І також з мінусів бюджетних готелей може, якщо він не високий, може ліфта не бути. І тут наша проблема – це валізкою, з валізою нашою нести її по сходах. Тут дуже щасливими є люди, які подорожують з рюкзаком, а не з валізою.
А, і ще важливий момент розказати про сніданки. А тут, навіть якщо це невисокої зірочки, наприклад, дві-три зірки готель, сніданок може бути досить пристойний і смачний, це я кажу з власного досвіду. Але про що не варто забувати, це не вартує дуже довго спати і йти останнім на сніданок, тому що його, ну, не те, щоб не стане, але найсмачніше можуть люди розібрати. <laughs> Так що, хто любить, вам прийдеться вибирати сон чи смачний сніданок. Отже, друзі, я думаю, ви також, коли подорожували, багато з чим стикалися, багато маєте цікавого досвіду. Будь ласка, напишіть про це в коментарях, можливо, щось ми розглянемо на наступний раз, а можливо, просто буде цікаво почитати або й посміятися. Дуже дякую всім, що ви були зі мною, що я старалася розбавити вашу компанію. І е, я надіюся, що це відео було для вас корисне. Тепер ви знаєте, до чого треба бути готовим перед тим, як відвідувати бюджетні готелі. Але ваша зброя, ваші знання, тому що ви тепер можете чітко сказати, чи такий варіант е, вас гідні на такий е, для економії грошей. Е, і якщо так, то вже знаєте, що обов'язково не забудьте поставити свою валізку. Отже, дякую всім за увагу і до нових зустрічей. Па-па-па-па!